Ажіотаж навколо обмежень у пересуванні громадян по Україні породив безліч звернень за правовим роз'ясненням. На запитання, чи є законними подібні заходи, відповісти словами «так» чи «ні» не вдасться. Проте за декілька хвилин перегляду все стане зрозуміло. Дійсно, в законі міститься пункт про заборону переміщення військовозобов'язаних осіб без дозволу територіального центру комплектування. Наразі дозвіл вимагається в двох випадках – при зміні та при виїзді із місця проживання. Відмінність полягає у наступному. Зміна місця проживання або перебування – це адміністративна дія, що має на меті декларування чи реєстрацію адреси приміщення, в якому живе особа. В цей період обліковані особи обмежені законом в праві вільної перереєстрації адреси проживання. До прикладу, батько бажає здійснити переїзд із сином задля отримання дитиною освіти у гімназії. Для цього місце проживання малолітнього та батька слід зареєструвати в межах обслуговування закладу. За відсутності дозволу ТЦК реєстратор у наданні такої послуги обом заявникам відмовить. У другому ж випадку дозвіл вимагається саме при фактичному виїзді із місця проживання. Відсутність дозволу є порушенням правил військового обліку. Адмінвідповідальність за таке встановлена статтею 210 КУпАП та передбачає штраф до 850 гривень. Постанову в даній справі вповноважений виносити лише безпосередньо керівник ТЦК. Якщо вдаватись до питань, хто вправі, крім керівника ТЦК, виявляти чи перевіряти факт наявності такого дозволу, тут варто визнати, що патруль на блокпостах прямо не наділений правами здійснювати перевірку облікових документів й перешкоджати руху транспорту з підстав його відсутності. Але змоделюємо ситуацію. Вартовий запропонує пред'явити дозвіл добровільно, а у випадку відмови фізично створить перешкоди для проїзду транспорту. До самих наполегливих патруль на блокпості викличе поліцію. Остання вповноважена законом доставляти громадян до ТЦК для складання матеріалів. Оформити на місці протокол закон поліції не дозволяє, а отже змінити таким особам свій маршрут у бік військкомату швидше за все доведеться.
Водночас, на сьогоднішній день вказані дві заборони повноцінно не працюють, адже порядок видачі та єдина форма дозволу наразі не затверджені. А отже, звинуватити людину у порушенні цих законів поки неможливо. Нагадую, Генштаб затвердив, а після наради з президентом скасував такий порядок. Абсурду усій цій ситуації додає чітко визначене у законі поняття, що місцем проживання особи є житло, а не місто чи область. Тому порушником є кожен обліковець, що вийшов за поріг будинку. Блокпост між областями є лише зручною точкою фільтрації потоку громадян. З зазначеного можна дійти висновку, що виїзд без дозволу з помешкання призовником, військовозобов'язаним чи резервістом є порушенням закону. Але через неповний механізм його реалізації такий обов'язок наразі залишається формальним. Що ж буде далі? Нормативно вдосконалить влада заходи контролю, чи ж навпаки скасує цей обов'язок, покаже лише час.